Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Rozpatlane Sonce. Зараз десята година вечора, і я просто не знайшла іншого часу для того, щоб записати це відео. Е, дуже насичений тиждень, але на цих вихідних у Львові проходив фестиваль «Кава, книги та вінтаж». І я не могла не зняти для вас влог і не розказати про нього. І мені хотілося б, щоб вже в п'ятницю вийшло це відео, тому я е, записую його і буду монтувати. Сподіваюсь, вам сподобається. Я ніколи не робила, не знімала влоги, це щось нове для мене, тому е, якщо щось не так, не зважайте. На цьому фестивалі я була вже не вперше, він проводиться двічі на рік, весною та восени. І це був вже мій третій фестиваль, але від нього в мене якраз найбільше вражень.
Отже, що ж там було цікавенького? Перший день я пішла на фестиваль з моєю подругою Віталіною, яка приїхала з Варшави. Ми з нею познайомились ще з курсу хелс-коучингу. І зараз вона веде блог в інстаграмі про каву, догляд по шкірі і різне цікаве, але не про, про хелс-коучинг, а я, а я веду блог про книжки і теж не про хелс-коучинг. Але курси були гарні. Отже, ми з нею в перший день приперлися на фестиваль з штативом, знімали відосики, пили каву. На фестивалі представлено було багато різних кавових обсмажчиків чи обсмажників, обсмажувачів. Ну, ви поняли. Цю каву я взяла у е, ребят, які обсмажують каву у, в Дніпрі. Це фунт кави, це якась їх більш елітна серія кави. Тут зерна Колумбія, ферментовані в маракуї. І кава дійсно пахне і має присмак маракуї, але, як на мене, трохи заяскравий в неї смак. Купила оцю гарну селянку. Це можна <laughs> віднести в рубрику «Вінтаж», хоча це не вінтажна штука. На фестивалі була Олена, яка ще в Харкові відкривала заклад «Красиво є», а зараз вона презентувала свій продукт матчу HAIKU. І я взагалі не дуже люблю матчу, але ця була смачна. Вона є в таких стіках, я от взяла в неї декілька, і також я спробувала її на самому фестивалі. Це церемоніальна матча з кокосовим молоком. Тут вже матча перемішана з сухим кокосовим молоком, і вона така солоденька, досить ніжна та приємна. Я була здивована, бо, знову ж таки, я не дуже люблю матчу, але це було прикольно. Я залишу посилання на HAIKU в інфобоксі, і ви зможете подивитись в інстаграмі, Що ж це за такий чудо-продукт. Це не на правах реклами, просто для тих, хто любить матчу, вперед. В перший день фестивалю я відвідала лекцію Дмитра Лазуткіна та Павла Дерев'янко на тему «Читати та писати у війну». Дмитро Лазуткін – поет. Я в той день дізналася, що він є автором вірш, вірша, на який група Kozak Systems зробили пісню, мені здається, така спокуслива, але це не точно, треба ще подивитись. Павло Дерев'янко – це автор мого улюбленого циклу «Літопис Сірого ордену» українського козацького фентезі. І я, чесно кажучи, дізналась про те, що він буде на фестивалі буквально за день до того. І просто мені в голову прийшла думка, що треба взяти його книгу з собою і щоб підписати в нього. І це сталося якимось чудом, що я взагалі цю інформацію побачила, бо я зазвичай не заходила, не дивилась програму цього фестивалю. І другої, і третьої частини з циклу в мене нема на руках, я відправила їх батькам на прочитання. І перша в мене теж просто чудом я нікому не дала її почитати, я взяла її з собою і е, змогла її підписати. Е, просто це одна з, мабуть, з важливіших подій, які були на цьому фестивалі для мене. Ось дуже приємно мені, що в мене тепер є книга з автографом автора. Павло в дві тисячі двадцять четвертому році доєднався до підрозділу «Азов» і зараз проходить службу. Тому в найближчий, найближчий час очікувати нових книг не приходиться, але є оповідання в збірці оповідань українських вийшов, я не пам'ятаю назву, я ось тут напишу і залишу картинку, як називається ця збірка, бо в мене її нема і я не пам'ятаю, як вона називається. Також Павло Дерев'янко звернув увагу на проєкт «Недописані». Він присвячений людям, пов'язаним з літературою, з українською літературою, які гинули і гинуть в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, через дії нашого недосусіда.
І посилання на Інстаграм недописаних я залишу також в інфобоксі, щоб можна було ознайомитися з цими авторами, поетами, та щоб ми могли точно відповісти нашим нащадкам, чому зберіглося так небагато творів і, в принципі, існує не так багато творів української літератури, мистецтва, культури, бо їх знищують і знищували, і ми повинні це пам'ятати. Але на книжки я теж ходила не сама. Ми зустрілися з Лєрою з каналу «Я бачу, вас цікавить література» і дивилися, книжечки купували і слухали лекцію Дерев'янка і Лазуткіна якраз разом з нею, з нею брали автографи, зробили фоточки. І були дуже-дуже щасливі вже після цього з підписаними книжечками. Тому дякую Лері за компанію. І, до речі, в неї теж повинен вийти влог про цей фестиваль. Посилання на Лерин канал я також залишу в інфобоксі. В перший день фестивалю я купила одну книгу. Взагалі, я купила не дуже багато книжок на фестивалі, бо ви бачили, до цього я якраз їх скупила так нормально. Тому на фестивалі я трошки пригальмувала з купівлею книжок. Але я так скажу, весною, навесні було більше книжок, більше залів з книжками, більше видавництв. А восени чомусь і минулої осені, і цієї книжок було досить мало. І ті книги, які я хотіла купити, їх там не було, але їх нема і в книгарнях, і в інтернеті, бо закінчились наклади, або закінчились права там на переклад, продаж, і поки ще не поновили. Тому поки цих книжок у мене немає. І дізнайтесь ви про них, коли вони з'являться, і я їх куплю і покажу вам. Але перша книжка, яку я купила е, на фестивалі, це «Майже хороші хлопці» Дар'ї Чайки. Це український квір-роман про двох хлопців, які навчаються в школі і грають у футбол в одній команді. Я досить давно вже чула багато гарних відгуків на цей роман, і тому вирішила її придбати. Вона така гарна, в м'якій палітурці, з прикольними такими чорно-білими картинками.
Тому буду читати, не знаю коли, може не, може не цієї осені, може трошки ближче до зими, або взагалі відкладу на потім. Не знаю, коли буду купувати, але я її не бачила просто в книгарні, яка поруч зі мною, а на фестивалі вона була, тому я вирішила, що треба брати, поки є. На другий день фестивалю я познайомилась з Ксенією Келлерман, чий канал я дивлюсь вже досить давно. Це один із перших книжкових каналів, які я почала дивитись. І мені мене завжди вражала картинка, монтаж в її відео і та кількість книжок, яку вона прочитала і яку вона має в своїй домашній бібліотеці. І нарешті я її побачила і не просто підійшла привітатися, як це було минулого фестивалю, а ще й сфотографувалась. Потім виявилося, що наша спільна знайома Юля також там. Я підійшла до Юлі і ще мала можливість поспілкуватися з Ксенією. І також запитати у неї, що ж вона порадить мені почитати восени. Тому е, я купила ще е, «Червоний дракон» е, Томаса Гарріса. Е, також я <laughs> дізналась, що «Червоний дракон» – це перша книга з історії про Ганнібала. І далі йде «Мовчання ягнят», «Ганнібал» та «Сходження Ганнібала». Я думала, що це якісь окремі книжки, ну, крім Ганнібала і «Сходження Ганнібала». Але ні, це перша книга з цієї історії. І Ксенія сказала, що це буде гарним читанням на осінь, щось трилер, детектив про маньяків. Буду читати і потім поділюсь з вами. Також я на фестивалі познайомилася з Дашою з, кана- з каналу «Доллітературне». Дуже класно бачити вживу людей, яких ти дивився на Ютубі. І мені хочеться вірити, що колись так будуть радіти люди, які побачать мене, бо вони мене дивляться на Ютубі і, не знаю, хочуть почути мою книжкову пораду. Також я хочу розказати вам про ще одну книжку, яку я купила на наступний день після фестивалю, також через Ксенію, бо вона запросила мене на бук-клуб, який проводить книгарня Старого Лева. І Ксенія буде там модератором чи ведучим, я, я чесно не знаю, як це називається правильно. І це книга «Під скляним ковпаком». Я її вже почала читати. У мене тут <laughs> дуже дивна закладинка, яку я колись купила в Турції. Подивіться, вона у вигляді <laughs> килима. Ну така, я думала, що вона буде як картоночка, але вона виявилась просто такою дивною, дивним таким килимком. Арабська ніч. <clears throat> Вибачте.
От це книга «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Я дивилась на цю книгу досить давно і чула про неї багато. Вона дуже гарна, у неї супер гарне оформлення, просто якесь нереально гарне. Тут дуже багато ілюстрацій, і воно все в такому рожево-сірому кольорі. Прям, ну, той, хто робив цей естетичний комплекс, просто заслуговує на якусь медаль. Книжка дійсно гарна, але е, чому, що мене зупиняло від купівлі цієї книги? Книга про депресію. Ну, як я чула, бо я ще тут досить мало прочитала, але у головної героїні книги депресія. І, ну, спочатку тут не дуже зрозуміло, що це саме про це, але потроху вже е, прояснюється діло. І, чесно, я не хотіла читати про депресію, бо мені здавалося, так <laughs> багато таких моментів зараз у нашому житті зустрічаються депресивних. Але м- я ніколи не була на офлайн такому книжковому клубі, та я і онлайн тільки один раз і читала книжку, слухала потім огляд на неї. Е, так от, я захотіла прийняти участь, тим паче Ксенія особисто мені сказала «приходь». І я думаю, ну добре, я піду, і купила цю книгу на наступний день і почала читати. Подивимось. Кажуть, що книга закінчилась не супер погано, хоча сама авторка, наскільки я знаю, вкоротила собі віку. Теж досить підходяще читання на осінь, <laughs> я вважаю. Не знаю, наскільки веселим вийде <laughs> цей влог, бо щось, я, чесно кажучи, починаю вже засинати, і мені здається, <laughs> що весь влог такий піде ближче до сну туди, туди послухати на ніч і заснути. Отже, як ви помітили, мої книжкові плани на осінь трохи змінилися. Я читаю «Під скляним ковпаком», це, цього не було в моєму плані, але я сподіваюся, що я встигну прочитати хоч щось, бо е, за ці півтори тижні, що пройшли зі, е, з моменту зйомок попереднього відео, я прочитала загалом сто п'ятдесят сторінок тексту, і це майже нічого, <laughs> якщо дивитись на ту кількість книжок, які б мені хотілося прочитати. Під кінець відео я розумію, що записувати пізно ввечері відео – це дуже погана ідея, бо сил вже нема, мозок працює погано, і я просто не пам'ятаю, що я хотіла ще вам розповісти. Це просто якийсь жах.
Я треба собі в розклад вписати, коли, боже, я вже розмовляти не можу, вписати в розклад, коли <laughs> я буду знімати наступне відео, щоб воно було більш енергійним. Бо по моїх відчуттях я просто як пауербенк, який давно не заряджали, і тут вимкнуло світло, і він просто з останніх декількох відсотків намагається підсвітити щось. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Влог – це щось нове для мене, але, сподіваюсь, він не останній, бо мене ще чекають відео з відпустки. Я теж хочу зробити щось цікавеньке і гарне з цього. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, та дуже скоро ми побачимось з вами в новому відео. Па-па!